Однією рукою незручно.
Так, а вони точно не ліво-право тут нема, да?
Так. Ні, точно, вони універсальні.
Бо іноді А, то в мене, значить, ноги криві скоріше, то таке.
Ні. Є ласти теж ареновські, там, да, там ліва-права, вони трошечки із такою формою, да, що вони, о, ти, якщо це ліва ласта, то на праву ногу ти її не натягнеш.
Ага. Вони.
Ну, є, звісно, вмудрялися.
Я понял.
<laughs> Да.
Если постараться, да. Так.
То, дивись, зараз ми поплаваємо з тобою на спині в стрілочці.
Да.
Стрілочка, до речі, це ідеальна форма тіла для того, щоб скользити під водою або просто розрізати водну поверхність. Дивись, як робиться правильно стрілочка.
Ага.
По-перше, потрібно натягнути тіло, витягнути. Ось. Як правильно руки. Витягуєш руку вперед.
Показуй на мене собі.
Давай я показую, да. Ні, ні, просто витягни руку вперед. Як ми створюємо стрілочку.
О, все.
Натягнув, да. Другу руку ложиш на поверхність. Великий палець зажимаєш, ну цей палець просто, щоб не було супротиву, да.
Ага. Це просто прячу. Ага.
Витягуєш руки вгору і за головою зводиш плечі. Да. От. По такому зручному, да, тому що ти ж голову положиш як на подушечку і будеш пливсти ножками вверх-вниз робити.
Ну прямо так от сжати я должен быть, да? Ну це чисто для спини, правильно?
І для спини, і для кроля, і для батерфляя, і навіть для браса.
А, це коли ти пригнув, да?
Абсолютно для всіх стилів. По-перше, що коли пригнув, во-вторых, що коли відштовхнувся від бортика. От, потрібно.
А пригати так теж треба чи ні? Бо я бачу, що ти отак прямо пригнув.
Да. Да. Ну ти ж все рівно ти групуєшся в стрілочку.
І сразу, да.
Ти можеш навіть просто відштовхнутися, летіть в рандомному положенні, але у воду потрібно згрупуватися саме в стрілочку, щоб війти.
Ну, щоб тебе як стріла і вошов в воду.
Да, щоб ти як стріла війшов і поплив.